Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з'являється в нашій студії. Добрий вечір, дякую, що знайшли час і можливість.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Та, ну про парламентську асамблею ПАРЄ говорити, певно, не будемо. Ем, я би почав, знаєте, з чого? Ну, звичайно, це е, День захисників і захисниць України, та? Тому що тут, з одного боку, нібито вже все сьогодні було сказано, так направду, та, і говорити якихось там високопарних, якихось гучних слів, ну, не знаю, чи це буде доречно, але разом з тим варто з цього почати. Ем, як змінилося сприйняття захисників, захисниць, людей, які боронять Україну в українському суспільстві за, давайте візьмемо з чотирнадцятого року. Ви, ви це бачите?
Бачу, безумовно, тому що те, що переживає наше суспільство, воно не могло не змінити це ставлення. Я, ви знаєте, пам'ятаю е, певні періоди, коли е, як все відбувалося в Збройних силах, як відбувалося в Міністерстві оборони. А в часи, коли здавалося, що в принципі все йде до того, що нам не потрібна велика армія, нам не, ми не будемо воювати, ми, можливо, вступимо в НАТО, пам'ятаю, це ще там дві тисячі дев'ятий, десятий роки. І, в принципі, ставлення було таке, давайте визнаємо, що дев'яності, двохтисячні, багато хто звільнявся з війська, багато хто шукав іншу роботу, іншу долю, все. Зараз навпаки, зараз ми бачимо, що це почесно. Я знаю людей, які були в цивільному житті доволі таки успішними, і зараз фактично говорять мені прямо, що зацікавлені в тому, щоб робити кар'єру далі в Збройних силах, в армії. Не хочуть повертатися до того, чим займалися, хоча мають непоганий бекграунд. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що фактично можна сказати, що ця трансформація відбувається. І дуже добре, що такі люди хочуть залишатися. Ну, що ви розумієте, коли даєш шанс якраз людям пробитися, вони ще й займають якісь потім командні пости, ще й від них щось залежить. Це ж дуже добре, тому що вони мають шанс трансформувати, бо нам треба трансформувати і реформувати сектор безпеки і оборони далі. Ну, є певні питання, які треба вирішувати. І е, загалом робити нашу систему ще кращою, більш ефективнішою і боєздатнішою. І я бачу цю трансформацію, вона, звичайно, є. І вона буде, і це дуже добре. Тобто розуміння, що є українське військо, є українські захисники, захисниці, є ціла система, є велика кількість людей, які задіяні на різних посадах, в різних ролях і виконують свою роль, от службу державі. Що потрібно ще зробити, як на мене, для того, щоб підвищити а, престиж? Це, звичайно, підвищення заробітної плати, це соціальні виплати і, що дуже важливо, це так само розвивати напрямок про турботу про ветеранів. От Міністерство ветеранів. Я би сказав, що ось це три, три напрямки, які треба, тому що ми маємо взагалі от дивитися, так, я читаю фінансистів, економістів, які пишуть про це і говорять. От вони кажуть, середня зарплата, мовляв, в Україні зростає, так, така тенденція. Ну, я не знаю, я читаю ці звіти, Я думаю, окей, ми підвищуємо зарплату військовим і силам оборони і безпеки, коли дивимося, що зростає. Тобто, умовно кажучи, ми маємо зробити так, щоб служба в армії, вона була престижна, вона потрібна дійсно на сьогодні, тому що війна, але вона і оплачувалась. Тому що патріотизм, відчуття – це правильно і це добре, це на першому місці. Але так само людина має розуміти, що вона буде забезпечена, вона забезпечена фінансово, вона може забезпечити і розраховувати на те, що отримує якісну амуніцію постійно, не одну, не один набір, якщо потрібно, захист і так далі. Ось це те, над чим постійно потрібно працювати. Тобто треба розуміти, що у нас зараз такий сектор безпеки і оборони, ну це як держава в державі, який не можна сказати, що, знаєте, ми сказали про те, що цей сектор існує, до свята привітали, згадали, і далі все. Ні, це постійне оновлення, це постійний рух, це постійне вдосконалення, це пошук рішень, як зробити це ефективнішим, як зробити кращим. Щодня, щомісяця, щороку це ті виклики, які будуть. І тоді, звичайно, це буде працювати. Плюс відбір, звичайно. Ну от, власне кажучи, те, над чим треба працювати.
Відбір і підготовка. Але е, ще давайте поговоримо про технічне забезпечення армії. Україна здатна виробляти чотири мільйони дронів щорічно. Про це заявив президент Володимир Зеленський на другому міжнародному форумі оборонних індустрій. Він зазначив, що оборонна галузь України уже на шляху до лідерства у Європі, адже лише за перше півріччя цього року було вироблено у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за увесь двадцять другий рік. Послухаємо.
Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають двадцять. В Україні створили нову ремонтну базу для нашої техніки і, зокрема, в червні цього року вже зійшла, а, зійшла з конвеєру перша відремонтована в Україні Б М П «Мардер». Працюємо над тим, щоб ми могли в Україні на сто відсотків забезпечувати все необхідне для наших «Бредлі» і інших видів техніки, яка допомагає нашим, нашим воїнам тримати фронт, виконувати життєво важливі завдання для всієї держави.
Я не знаю, чи тут можна говорити про співвідношення, але ось ця цифра, яку ми почули, та чотири мільйони дронів на рік.
Угу.
Ем, те, що, те, на що здатні росіяни, їхні партнери, та то, що вони виробляють в Татарстані, то, що їм привозять з Ірана, ну і фактично от сукупно те, що вони мають. Чи можна це там бодай в якихось категоріях порівняти?
<clears throat> Я би сказав так, що цифра чотири мільйони, вочевидь, вона включає в себе різні типи дронів.
Тобто всі дрони. Mm.
Звичайно, я думаю, що мова йде не тільки, ну, ми нам би хотілося, щоб тільки дрони, які полетять по Росії, це було би дуже добре, але тоді, погодьтеся, атаки були би щоденні, практично і, ну, в великій кількості. А мова йде про дрони, які можуть бути застосовані на фронті, які потрібні на лінії бойового зіткнення, починаючи найменше носії і ті, які використовуються для скидів, так званих тощо, закінчуючи ті дрони, які працюють як розвідники чи ударні на двадцять, тридцять, десять, п'ятнадцять кілометрів на лінії фронту. Але є і окрема історія, це діпстрайки так звані, тобто удари вглиб російської території. І тут у нас був період, коли в липні Україна обійшла Росію за кількістю ударів по території Росії дронами. Тобто Росія застосувала менше. Зараз ми дещо зменшилась статистика, тому що Росія застосовує більше шахедів. Україна буде працювати, я впевнений, я бачу дуже великі перспективи в тому, щоб нам вдосконалюватись. Більше того, у нас на сьогоднішній день немає інших видів озброєнь, які дають нам можливість на тисячу кілометрів долетіти і щось вразити на території Росії. А, тому що я думаю, що балістична ракета, про яку говорить президент України, це дуже важливо і потрібно. Ну, я не знаю точні технічні характеристики, але думаю, що навряд до тисячі кілометрів, все ж таки менше. Це теж добре. Якщо буде на тисячу, це взагалі прекрасно. Але дрони – це дуже важливий інструмент, їх треба масштабувати. Все, що нам потрібно сьогодні, це нарощувати. Як це зробити? Залучити наших партнерів. Росія сама не змогла наростити. Шахеди – це не про російську історію, це про Іран. Іран плюс треті країни, ймовірно, Китай, який допомагає.
Китай тепер щось виробляє.
Що зробила Росія? Росія дійшла до такого рівня локалізації, коли зараз мова може йти про те, що на території Росії буде ще один об'єкт, який буде виробляти шахеди, ще одна велика фабрика, яка буде знаходитись в іншому місці, не в Татарстані, ймовірно, і вони будуть масштабувати. На сьогодні, за рахунок того, що Росії вдалося локалізувати виробництво багатьох елементів і деталей, значно зменшився час на логістику, і вони виробляють швидше. Саме тому зросла кількість шахедів, які за вересень застосовані. І зараз ця статистика свідчить про те, що, ймовірно, зменшення не варто очікувати, на жаль, тому що кількість вироблених дронів в Росії зростає і буде зростати, саме шахедів. Тому наше завдання, крім того, щоб шукати способи вразити ділянки виробництва і всі, хто задіяний, всі підприємства до цього, ще й виробляти власні для того, щоб атакувати. Тому що, дивіться, Навіть коли говорять, ой, а якщо не всі дрони долетіли, там, не досягли цілей, не забувайте про такий компонент, який присутній в війні, як психологічні атаки. От що робить Росія постійно? Вони ж чому вночі запускають дрони? Не тільки тому, що малопомітні, тому що повітряні тривоги, тому що люди чують вибухи, тому що працює П П О. А це а, люди не висипаються практично щоночі, це стрес, а, потрібно працювати і так далі. Ви розумієте, які наслідки це має в довгостроковій перспективі? Крім того, що вони несуть практичні кудись влучити, mm. це і психологічний тиск постійно на людей. Тому Росія це теж використовує. Чому ми не можемо використовувати для атак, коли ми говоримо про те, що навіть якщо щось не влучило, але це теж психологічні фактори, щоб вони розуміли, що над ними щось літає, і це не російське геть.
Ну, але тут ще один фактор, це можливість деградувати систему протиповітряної оборони. Тобто, навіть якщо воно не долетіло, але по ньому е, з чогось вистрілювали.
Так, так, так. Безумовно. Звичайно, це ослаблення в будь-якому випадку системи П П О. Крім того, зараз те, що помітно, от подивіться наші удари, які відбувалися, можна провести закономірність, що стратегія обрана на те, щоб наносити їх в ті точки, які, ну, є дуже вибухонебезпечні. Що якщо навіть не всі долетять, але долетить один, два, три, все ж таки через те, що це арсенал, і буде займання і детонація, ну, підірветься все, там уже далі вже його не зупиниш, ланцюгова реакція. І удари по балістичних ракетах, там, де Росія складує балістичні ракети. Тому що ворог може активізувати ці обстріли, а для того, щоб цього не було, і ослабити тиск уже на наше П П О, не дати їм, треба бити там.
А, до речі, ось ці останні такі масовані атаки російське міністерство оборони звітувало там про півтори-дві сотні дронів.
Угу.
Це в який бік вони перебільшують чи зменшують?
Я можу сказати, що певна кількість, звичайно, використовується. Треба розуміти, що коли ми говоримо про масштабні атаки, вони потребують іноді і сотні, і дві сотні дронів. Тому що е, завдань багато. П П О пройти потрібно, відволікти П П О потрібно, виснажити певним чином П П О потрібно, дезорієнтувати потрібно і долетіти до точки потрібно. Ще якщо пролетіти велику відстань, то ми розуміємо, щось може загубитись, відхилитись, тобто маса може бути питань. Щось може ворог ребом діяти і так далі. І тому, якщо внаслідок того, що запущено сто дронів, тридцять-сорок відсотків досягає цілей, це вже хороший результат. Ну, це, це, це нормально, це хороший. За таких умов, за такої насиченості ще території Росії системами П П О, не треба забувати, це абсолютно прийнятний результат.
Я щодо російських дронів теж хотів би до цього повернутися, тому що, ну, фактично вересень був тим місяцем, коли не було такої доби, не було такої ночі, коли росіяни би не атакували шахедами. Ем, це історія про конвеєр, коли вони фактично виробляють і тут же запускають. Чи це складніша, е, може бути складніша візія, коли зараз вони намагаються послабити протиповітряну оборону для того, щоб потім серйозніше вже бити, наприклад, ракетами, коли буде зимно?
Я думаю, що і те, і інше.
Mm.
Справа в тому, що в чому, в чому ситуація? По-перше, ми теж прекрасно розуміємо, що а, ці атаки, вони і нам наносять шкоду і збитки, тому що ми бачимо, що а, збивається вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять-двадцять вони все ж таки або десь падають, або кудись прилітають. В будь-якому випадку вони десь а, залишаються. І це, безумовно, становить збитки, шкоду, певно. Десь ми бачимо після цього, там, от, наприклад, як по підстанції, яка працює на Запорізьку АЕС, mm. влучання, так, і так далі. Тобто вони досягають, думають, що можуть досягнути певних цілей. І в тому числі, я думаю, що шахеди будуть застосовуватися і для енергетичного терору, для комбінованих атак або напередодні, або це все буде в процесі. Тим більше, дивіться, в чому ситуація. Росія дійшла до того, ймовірно, що, в принципі, виробляти дрони дешевше і швидше, ніж ракети. І а, вони думають таким чином, що ракети так, треба складувати, треба виробляти для того, щоб завдати потужних ударів, але все ж таки дрони – це той елемент, який можна практично щодобово використати, запускати, кошмарити, тероризувати цивільне населення, бо це відвертий тероризм.
Трохи змінимо е, тему, кут теми. До кінця двадцять четвертого року на військову службу заберуть ще сто тридцять три тисячі росіян. Указ про осінній призов підписав Володимир Путін. Призову підлягатимуть громадяни віком від вісімнадцяти до тридцяти років, які не перебувають у запасі. Ну, це е, осінній призов, це процес паралельно із тим набором, який вони ведуть до війська. І говорять в районі про тридцять тисяч, е, про тридцять тисяч нових солдат на місяць.
Я би сказав, що, як мені здається, і та інформація, яка є, вони набирають більше, ніж тридцять. Тому що, якщо ми подивимося на сьогоднішній день, згідно статистики за вересень, втрати російських військ склали близько сорока тисяч, вбитими, пораненими і так далі. Чи це зупинило ворога від просування, наприклад, від частих м'ясних так званих штурмів і піхотних? Ні. Очевидно, що та цифра, про яку повідомляли Інститут вивчення війни і інші джерела про те, що вони посилаються на російські дані, що цифра може бути тисяча шістсот на день, Відповідно, близько п'ятдесяти на місяць тисяч. Вона може бути, ну, десь сорок-сорок п'ять точно. Тому що, якби це було тридцять, ми б вже зупинили фактично їхнє просування. Відтак, що хоче зробити Росія, ви пам'ятаєте указ Путіна про збільшення чисельності на сто вісімдесят три тисячі. сто тридцять три тисячі вони зараз хочуть на цей час взяти строковиків, цих демобілізують, нових візьмуть. І на шістдесят приблизно тисяч зараз якомога швидше набрати для того, щоб поповнювати для штурмів. Буде сто вісімдесят тисяч загалом, але потім знову ж таки сто тридцять три оцих тисячі, вони ж не стосуються ста вісімдесяти. Так? Вони можуть і не стосуватись. Тому є потенціал для розширення. Але основне це ось те, що шістдесят тисяч ядро, яке, я думаю, Росія буде намагатися до кінця року ще задіяти, так чи інакше. Вони вже в процесі цього. Для того, щоб наступати до Різдва, наступати до зими, максимально досягти певних цілей на Сході. Це завдання, яке ставиться.
Ми продовжимо. Просто зараз повітряні сили закликають Суми йти в укриття, тому що Росія б'є кабами.
Ну, зрештою, не лише Суми, не лише в Сумському регіоні зараз лунає сигнал повітряної тривоги, тому, будь ласка, всюди, де чути ось цей тривожний сигнал, не нехтуйте небезпекою. На жаль, вечір і традиційно росіяни активізовуються. Традиційно ми маємо атаки на, ну, фактично на цивільних, так як це було нині і є зараз у Сумах, так як це було зранку в Херсоні, в Запоріжжі, на жаль, знову і знову. Ну, до речі, якщо ми вже почали, ми зараз згадали про ці каби, чи можна вплинути на, ну, скажімо, на ось цю інтенсивність? Мені йдеться про, про всі перераховані регіони. Запоріжжя, звичайно, тут історія про модернізацію кабів, що вони тепер далі просто можуть їх закидати. Але ну, я не знаю, чи буде тут коректною паралелі з Харківщиною. Пам'ятаєте, кілька місяців тому, коли фактично щодня е, місто атакувалося. Чи тут можна знайти бодай там ситуативну, бодай якусь панацею?
Це питання складне, тому що на нього немає, водночас на нього є проста відповідь, mm. а з іншого боку вона не настільки проста в реалізації. Проста в чому? Проста в тому, що відповідь відома. Це два шляхи. Знищення кабів на складах зберігання, це раз, або аеродромах, куди вони прибувають. І друге – це робота П П О, дальнього засягу дії, яка дає можливість відлякувати авіацію. Я можу навести приклад, коли на початку цього року ворог тероризував Херсонщину дуже активно і над окупованої території Запорізької області проводили часті вильоти Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Після того, коли десь в лютому, починаючи навіть з грудня, починав працювати там блукаючий Петріот, як його охрестили, Ситуація змінилася. Вони перестали себе так нахабно поводити, перестали підлітати, тому що отримали відповідний сигнал. Я думаю, що якщо зараз ми, скажімо так, накопичимо відповідні ресурси і можливості, не виключаю, що ця робота може бути поновлена. І це є інструмент, яким чином працювати. Тому що російська авіація має зрозуміти, що виклики і загрози дуже серйозні. І тоді, звичайно, що це буде найкращим запобіжником. І друге, те, про що постійно робота ведеться, це пошук бомб безпосередньо на складах зберігання. Це зараз дещо складніше, тому що вони їх переміщують далі від території України, ніж це було раніше, плюс прикривають ці об'єкти засобами П П О, все частіше, надійніше намагаються принаймні. Але, знову ж таки, це ж теж П П О не є завжди панацеєю. Є досвід обходження П П О, і в цьому випадку теж можна застосовувати. Інших варіантів це дуже складно, тому що воно практично неможливо. Збивати КАБ в великій теорії можна контрпродуктивно, тому що велика кількість, можна використати ракети, і, а вони все, все рівно каби будуть, носії є, тому збивати, тому збивати літаки і протидіяти саме так.
Угу.
Давайте про е, НАТО поговоримо. Сьогодні Марк Рютте прийняв повноваження генерального секретаря НАТО від свого попередника Єнса Столтенберга. Церемонія відбулася у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Рютте – це нідерландський політик, колишній прем'єр-міністр країни. Під його керівництвом Нідерланди надали Зе Ес У зброю на чотири мільярди євро і стали однією з перших країн, які передали Києву винищувач еф шістнадцять. Призначення Марка Рютте на посаду генсека добре сприйняли в країнах-членах Альянсу, зокрема у США. Він один із найактивніших європейських політиків, які підтримують Україну. І вже на новій посаді він оголосив Україну своїм пріоритетом.
Україна, ми маємо зробити так, щоб Україна вистояла як суверенна, незалежна, демократична нація. Ми повинні витрачати більше. Ми повинні підвищити нашу колективну оборону, командування, фінансові обіцянки та незворотній шлях України до членства в Альянсі. Ми повинні зберігати цю підтримку в майбутньому, тому що місце України по праву у НАТО. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
Чого нам чекати?
Хороше питання, тому що ну, справа в тому, що я думаю, що ми підходимо зараз по-іншому до НАТО, тому що навіть ті повідомлення, які з'являлися в медіа, зокрема сьогодні, про те, що президент Байден ще до кінця своєї каденції може е- вирішити питання, узгодити, скажімо так, і е- сказати про запрошення України до НАТО, це важливо.
Подивившись так вгору.
І це, до речі, дивіться, як це все пришвидшилося після візиту, зокрема, української делегації на чолі з президентом до Сполучених Штатів. Ми бачимо результати, тому що про це вже пишуть, про це говорять, і це важливо.
Процеси пришвидшуються. Дуже багато зараз публікацій про гарантії безпеки для України, ймовірно, виходячи із того, що вони є і в українському плані перемоги. І дуже добре, що у нас це питання гарантій безпеки вийшло про НАТО. Це позитивна ознака. Що стосується Марка Рютте, ну, це інша людина, ніж Єнс Столтенберг, це зрозуміло, але в підходах, в рішучості, в цілеспрямованості. Те, що він консенсусний, ну, то він європейський політик. Ну, розумієте, парламентська демократія, як ти можеш інакше, ти прем'єр, тебе коаліції, партії, треба. Але він більш прямолінійніший, рішучіший, він такий здатен досягати багато чого насправді, і досвід цього повномасштабного вторгнення це показав. Я думаю, що він буде більш активніший в питанні України. Столтенберг був активним, цей буде ще активніший Рютте. В нього, наскільки я розумію, зараз дуже непогана команда, яка в темі, яка в тому числі йде з ним зараз працювати. І, ну, я скажу, що він буде багато чого активізовувати серед тих процесів для того, щоб і підтримувати Україну, і допомагати. Але просто посада і функціони-, функці-, функціональні обов'язки не все можуть.
Угу.
Все одно це суверенне право держав вирішувати. А, і пам'ятаєте, президент України, будучи в Сполучених Штатах, сказав про дві країни, які змінять рішення. Ми можемо здогадуватися, звичайно, тому що, ну, це не є таємниця, мабуть.
Ну, їх же називають.
Якщо одна США і Німеччина, да, якщо одна із цих країн зараз прийме рішення і президент Байден зробить такий крок про те, щоб дійсно сказати, що Україна має бути в НАТО і на наступному саміті потрібно запросити, це був би серйозний, я думаю, проривний крок. Він би не був настільки аж практичним, але символічним дуже важливим. Тому що ми чуємо досить часто про один аспект справедливого завершення цієї війни, відновлення територіальної цілісності. Але це один крок. А другий крок – це яким чином забезпечити нашу архітектуру безпеки.
Угу. Що далі?
І дивіться, зараз всі думають про колективну безпеку. Індотихоокеанський регіон шукає себе в цій безпеці, багато хто. І тому для нас це теж важливо.
Ем, Ми вдячні вам за те, що знайшли час в такій вечірній, я б сказав, пізній порі. Ем, ще раз нагадаю, Олександр Мусієнко з нами сьогодні в студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Вдячні.
Дякую.